Якщо тобі взагалі нічого не хочеться, не хочеться створювати нічого нового, я це називаю валяти дурака. Але насправді це валяється ніхто інший, як ти. Це нормально, іноді стати на паузу, полежати, поніжитись, відпустити думки, може подумати про минулі події, вчинки, відслідкувати зміни, які відбулись, поз'єднувати причини та наслідки, пофантазувати. Ти просто стомився, не розрахував цикли чи щось інше. Так буває. І такий етап життя стається навіть в самої рухливої та енергійної людини. Просто десь виникла щілина, і енергія втекла. Підпитки нової енергії не відбулося. Ти відключився від джерела живлення. Охолонь, все добре. Головне, довго в це не залипати, а піднятись і продовжити шлях, коли ти відновиш зв'язок з джерелом живлення.
6, 7, 8.